Доброго дня усім, хто побачить цей відеоматеріал. Я цим відеоматеріал хочу присвятити перейменування скверу та площі Маяковського у місті Запоріжжя. Я беру основу цього матеріалу, ну тобто в честь чого хочу перейменувати з Суспільне Запоріжжя. Матеріал, який цей писав Анастасія Губіна. Тобто, як до журналіста, в мене немає до неї ніяких проблем, але я хочу акцентувати проблему на іншому. Коли ми перейменуємо у місті Запоріжжя площу Маяковського, показують опрос, який провів Суспільне. Це Майдан мистецький або Майдан Гідності. Ідемо далі. Ми перейменовуємо сквер Маяковського на сквер мистецький або сквер родини. Моє звернення полягає не в тому, що якась там мистецтво, чи родина, чи гідність неважлива. Моя проблема в тому полягає в тому, що ми пропонуємо перейменувати Майдан, який належить особистості, в якесь абстрактне явище. Тобто ми замість реальної людини пропонуємо представити для людей якийсь там, а ми пропонуємо перейменувати в героїв чогось. Давайте будемо чесні, треба перейменувати в тих, хто нас захищає зараз. Нам не треба площі мистців, нам не треба площі гідності, нам треба площаді героїв. Бо герої не вмирають, але вони не вмирають тільки в той момент, коли ми про них пам'ятаємо. Тому я хочу відкрити ось. Також матеріал Суспільне Запоріжжя. Ми бачимо величезний список героїв, які загибли під час боїв і виходці із Запоріжжя. Чому ми не перейменуємо в честь когось із них? Чому ми не відкриваємо або інший сайт, тобто Герої війни Запоріжжя? Чому не перейменуємо хоча б одного з них? У мене запитання не в тому, що якесь митці погані. Моя проблема в тому, що ми перейменуємо іменний сквер в якесь абстрактне явище. Будь ласка, мене, пробачте. Але це так не робиться. Ми повинні перейменувати їх в тих, кого ми повинні шанувати. А ми повинні його перейменувати в героя. Як мінімум того, хто виходив з Запоріжжя і той, хто загинув за те, щоб наше місто Запоріжжя знаходилось у мирі у цей час. Тому особисто я закликаю для того, щоб ми ось ці варіанти суспільного, яке вони пропонують, мистецькі, гідності, родинний, просто заблокували і перейменували в Героя України. У нас героїв України від міста Запоріжжя достатньо. Ми повинні пам'ятати їх, а не якісь абстрактні явища. Митців у світі достатньо, героїв України небагато. Давайте пам'ятати їх, а не тих, хто зробив незрозуміло що, щоб було незрозуміло що.